Зустріч Трампа з Сі Цзіньпінем, на жаль, закінчилась безрезультатно для України, для нас. Тобто вони по нашій війні ні до чого не домовилися. Ну, домовилися домовлятися, але це, власне, вже не має великого значення. Тобто Китай не хоче припиняти війну, яку веде Росія проти України, просто так. Сі Цзіньпін готовий це зробити, начебто, але за умови, якщо американці віддадуть їм Тайвань. Ну, Тайвань американці віддати для повного захоплення Китаєм, звичайно, не згодні. Ну, тому питання відклали в шухляду, скажімо так. Чи це краще, чи гірше в глобальному плані? Ну, для нас би, звісно, було б добре, щоб війна закінчилася тут і зараз. Але в глобальному плані, що буде далі? Далі, очевидно, що Трамп, який хоче все-таки отримати Нобелівську премію миру хоча б в наступному році, буде намагатися нашу війну зупинити. Очевидно, що керуючись своїми власними інтересами, особливо інтересами своїх спонсорів, американських нафтогазовиків, він буде і далі переключати клієнтів Росії, ну, таких як Індія, з Китаєм продовжиться робота в цьому напрямку, і дрібніших переключати з Росії на Америку. Тобто санкційний тиск на Росію з боку Америки буде тільки посилюватися по мірі того, як Путін нікуди не рухається, не хоче припиняти війну. І дуже є ймовірність хороша, ну, принаймні, вона значно зростає тепер, коли стало ясно, що за допомогою Сі Цзіньпіня найближчим часом війну зупинити не вдається. Значно зростає ймовірність, що американці дадуть нам томагавки, хоча б в якихось кількостях, ну і будь-яку іншу зброю, яка здатна змінити хід війни, особливо ту зброю, яка здатна вражати на великій відстані. Можливо, якісь дрони американців, вони є далекобійні і так далі, і тому подібне. Тобто, ну, не вдається, образно кажучи, алкоголіка водія Путіна зупинити за допомогою поліцейського Сі Цзіньпіня. Поліцейський Сі Цзіньпін не хоче зупиняти п'яного водія Путіна. Ну що ж, будуть цього водія добивати так. Можливо, це було б навіть в інтересах Путіна, якби його Сі Цзіньпін зупинив, він би хоч живим залишився. А коли п'яного водія поліцейський не зупиняє, ну це ж не є для нього благо. Він же розіб'ється. Він ще може людей повбивати по дорозі, але відтоді він розіб'ється. Так може бути і з Путіним, дуже ймовірно. Тепер будуть його добивати. Ми будемо за допомогою західної зброї добивати на місці в його логові, і все може закінчитись розпадом Росії, повною дезінтеграцією імперії і перетворенням її на велику кількість ворогуючих між собою держав. От така може бути послідовність наслідків від цієї зустрічі Трампа з Сі Цзіньпіня.